Хочу залишити для вас відгук про 3 місяці активного користування акумулятором Revolt, щоб ви не лоханулися та як я і зробили свій правильний вибір. Чомусь він дуже сильно почав втрачати ємність, і як мені казали, що це новітня розробка акумулятора Revolt, і він навіть в рази краще, ніж ось такий взяти від Лідер, який буде навіть трішечки дорожче коштувати. Користувався цим акумулятором постійно, він навіть, дивіться, підходить мені до турбофена майже в колір. Тому постійно брав його до турбофена, брав до ось такого прожектора і ідеально підходить, але біда лише в тому, що він почав суттєво втрачати ємність, якщо навіть порівняти з ось таким лідером, яким я також користувався активно. Якщо ви не бачили, як виглядає акумулятор Revolt, можете подивитися. Нічого особливого, звичайні акумулятори, ніби ємність заявлена така, як має бути, але насправді, я думаю, щось там вони приховують. Далі, ось так виглядають баночки лідера. Дивіться, тут навіть немає термодатчика. Бачите? Без термодатчика. Тут термодатчик є, але він просто тупо десь в корпусі. Тобто до батареї його ніяким чином не прикріпили. Зараз буде такий тест, який ще не робив ніхто. Дивись, лампочка світиться зеленим. Акумулятор повністю заряджений. Акумулятор повністю заряджений. Тепер дивися, бо ж ви мені зараз понаписуєте різну херню, я нічого не придумаю. Одразу мультиметром тобі покажу, скільки має ось цей акумулятор. Дивися. 21 вольт. Бачиш? 20,99. А тепер дивися, скільки цей має акумулятор. 27. За скільки часу розрядиться цей акумулятор? Погнали. Дивись. Хопа! І дивися одразу, яка пішла просадочка, да? Вмикаємо секундомір і погнали. Ось тобі реальні умови, якщо ти будеш користуватися акумулятором Revolt. За 8 хвилин мінус 50% батареї, навіть більше, якщо будеш використовувати на акумуляторному паяльнику. Залишилося до 15 вольт, ще небагато. І дивись, водичка закипає. Експеримент триває, акумулятор поки що тримається. Я так бачу, що він не любить, коли його одразу навантажують високими токами, тому що просадка йде спочатку колосальна, а далі, дивіться, тримається. 20 хвилин пройшло, буду тримати за нього пальці, схрестив, щоб він пропрацював цілу годину. А поки він працює, я вам залишу враження і відгук користування ось цією болгаркою за 3 місяці. Активно, правда, не користувався, але коли собі робив вітрячка, різав нею метал. Коротше, з'явився тут люфт в редукторі. Я не знаю, як так показати, якщо ось так порухати, з'явився, коротше, люфт. І за цього вона зжирає диски просто на раз. Хтось, не задумуючись, купує ось таку болгарку і каже, на один раз в рік мені врізати піде. Якщо ось цей акумулятор буде стояти цілий рік, він розряджається сам. Він ось так от тиждень постояв, він же втрачає ємність. Я не знаю чому, чи то така технологія в Револьта, чи що. Тобто його постійно потрібно буде підзаряджати. Якщо ти залишиш цю болгарку хоча б на 2-3 місяці, цей акумулятор ти просто тупо викинеш. Тому для таких цілей краще купити від мережі. А якщо Різати нею хоча б бодай раз в тиждень, вона тобі через місяць прийде в негодність, тому що, дивися, я нею трішечки попрацював, тут вже є люфти, тут вже все повідклеювалося. Поки писав відео, дивися, все можна ставити на паузу. <laughs> 27 хвилин, ну орієнтовно 27 хвилин. Я встиг це підловити. Постояв 5 хвилин, відновився майже до 17 вольт. Індикатор, ну, одне положення показує. Як думаєш, включиться? Да, включився. Включився. І дивися, як пішла просадка. Ну що, всі готові? Дивимося, яка піде просадка. 19,6. А на револьті було 19. Так, секундомір включив. І пішло. Дивися, 19 вольт рівнесенько. І бачиш, 2 хвилини вже. Бачиш, <laughs> навіть і не рухається. Тобто цей акумулятор, він дійсно тримає ток. Дивися. Бачиш? Нічого навіть не рухається. Той просто таяв на очах. І я тобі зараз покажу, що ось цей акумулятор, він же в мене десь більше, ніж півроку. Я ним активно користувався, тому що до того часу в мене ще не було ось цього акумулятора. І я користувався, дивися, <laughs> навіть в плюсі пішло. Я просто в шоці. Тим паче, що він працює. Бачиш? Дивися, поки я тут звіздів тобі майже хвилину. <laughs> Тут тільки вольтаж збільшується. Як правильно казати, не вольтаж, але Петрович каже своїми словами. І ти зараз просто охренієш, на що здатний самий галімий лідер. Як там всі мені кажуть, що лідер — це херня, а ось бери Револьт, і Револьт — це просто топчик. Подивишся, який тобі топчик буде Револьт. Дивися, 19.03. Спочатку він дав йому просадку велику, а тепер він вже починає трошечки відновлюватися. І він буде тримати. Подивишся, я просто в шоці, тому що я ним постійно користуюся, я бачу, як сідає ось цей, просто тає, а як тримає ось цей акумулятор. Так, дивимося, пройшло 10 хвилин, 18,7 вольта. Пройшло 27 хвилин, і я вже готовий повідомити, що лідер побив рекорд Револьда. 40 хвилин, 15,4 вольта. Пішла суттєва просадочка вже. На 14 хвилин довше пропрацював акумулятор лідер. І це ще раз доказує, що не ведіться на рекламу, на розвод, на лохотрон, де вам розказують, що це просто єбейші акумулятори, новітня розробка Револьт, треба брати 100%, тим паче він коштує дешевше. Не дурно він коштує дешевше, тому що, як то кажуть, лохів ніде немає, лохи тільки ви. І не ведіться на ось цей Прокрафт. Хто там каже, що Прокрафт, от теж єбейший просто. Прокрафт, Грант, Револьт — це все одна і та же контора, яка клепає усю вам херню, впарює. Коротше, Петрович вам розказав, показав, не буду затягувати це відео. Хто адекватний, розумний, поставить вподобайку. Всім дякую і до побачення.